Будуть негоди і спрага в дорозі, як стомишся й очі щипатиме піт, як ти засумуєш, затужиш в дорозі, згадай те гніздо, де ти ріс, де мужнів, згадай наші верби, і луги, і трави. Згадай вічну тривогу матерів своїх, і школу, і друзів своїх нелукавих. Нехай вас матір Божа обереже, а Господь благословляє світлу путь на добрі діла. Всього вам найкращого, випускники, зі святом вас!
Так сталося, що із нашими випускниками працював не один класний керівник, їх було аж четверо. Але зараз хай не образяться класні керівники, яких я зараз не назву. Я хотіла б запросити на сцену людину, яка працювала з цим класом все-таки найдовше. І інакше, як мої соколи, орли, їх не назвала. Це Марія Степанівна Куценко, будь ласка, класний керівник.
Дорогі мої, нарешті слово скажу, мужики. Вони в мене самі красивіші були, самі гарні, самі дипломатичніші. Чому? Розказую. Якщо десь щось трапляться, правда, вони так мене умовляють. Не кажіть мамі, не кажіть. І чомусь батьки, хочу признатися, вони більше авторитетом дорожили мамі. Саша Гербіченко як стане просити, каже: Марія Степановна, город виворю. Що хочете, тільки мамі не кажіть. Правда, правда. О. Поки добіжу, повірте, із учительської на другий поверх, ну кажуть, о, там вони що сотворили. Біжу. Але, ну, розумієте, душа така, ну, в мене щира якась трохи. Поки добіжу, зло пропало, забігаю, ну хто? Саша безкровний каже, ну що, хлопці, признаємося. Признаються. Вони комерційні люди. Повірте, ну не всім давалася наука. Ну Бог знає, ну ми й вивчили. Не давалась нам та клята ця табличка множення, правда? Ми винайшли, повісили її на стіні, квітами приукрасили, вийшли з становища, хай Павло Михайлович нам пробачить. Хай пробачить нам Тарас Григорович Шевченко, що ми трішки його портрет підвинули, бо вони хлопці дуже спортивні були в мене. Як надумали залізти в препараторську фізичний кабінет. Ну 3 дні думаю, ну що крутять? Ну крутять мої хлопці, граються як в дитсадку. Ну чим? Боже, розкорячили, Павло Миколайович, признаємось, прилади. Граються всі, біжу. Прибігаю, ну хто? Дивляться. Ярик Лучковаха, так було? Ярик Лучковаха каже, ну ми Зносьте, вони мені всі на стіл. Ви розумієте, в тій ситуації я горда тим, що ми навчилися з ними говорити правду. Сотворив, зробив, признайся. І, ну, такі вони в мене стали мужиками. От дійсно, у корені цього слова. Вони надійні будуть хлопці, повірте мені. Вони красиві хлопці. Дорогі батьки, вони вам дуже гарних наречених приведуть. І онуки будуть у вас з вами дуже гарні. І кричать: «Степана, онуку, спасибі». О, і я їм одне вже трохи вас розсмішу, і їх, може, вони такі серйозні. Бо, хлопці, якщо я знаю, буду стара, я вже і так стара, якщо я знаю, кажу, що ви будете пити, курити, отам жінок обіжати, то я буду на пальці, прийду в двір, не буду питати, хто, і кажу, буду це, яка Саша безкровний, Марія Степанівна, невже ви нас будете бити? То Саша не пожалів нікого. І вони мені дають слово: Марія Степановна, такого більше не буде. Не буде ж, хлопці, правда? Вірю їм. От, і дякувати Богу, що мені на схилі літ Бог дав отакі, розумієте, такі роки пережити з вашими чудовими дітьми. Батьки, спасибі вам. Мені з вами було дуже легко працювати. Поки там вас гукати в школу, вони такі дипломатичні. Вони мене так умовляють, не кажіть, і ми не казали вам. Все пройшло, діти виросли, науку ми тут подолали все-таки, правда ж? І я впевнена, що вони по своєму життєвому шляху пройдуть гордо, не посрамлять нас і своїх батьків. Діти, щастя, здоров'я вам ще раз. Дай Бог всього самого доброго, з Богом.
В шкільному житті наших випускників було всього: і веселого, і сумного. Тож зараз, напевно, є їм що сказати і вчителям, і батькам, і гостям свята. Настав час для вашого звіту, шановні одинадцятикласники. Ваше слово, ваш виступ.
І то не в квітах Урочистий зал, в очах у кожного і радість, і надія, в нас випускний шкільний останній бал.
Вітаємо всіх вас на нашім святі, воно і смутком, і радістю дзвенить. То свято радості, і свято розставання, і майбуття прекрасна світла мить.
Та мріємо, що буде все в майбутньому. Треба двері відкривати у доросле та нове життя. Плекаємо надію на те, що чекає у школі на всіх. Учитель наш і країну поведемо у щасливе та мирне буття. Зустрілися давно, як перший клас ішли дитинство юність. У школі швидко так пройшли, все закінчилось. І уроки, і дзвінки, спасибі, любі вчителі. У нас випускний, радіємо, хоч сумно нам, та мріємо, що буде все в майбутньому. Треба двері відкривати у доросле та нове життя. Плекаємо надію на те, що чекає у школі на всіх. Учитель наш і країну поведемо у щасливе та мирне буття. Тоді, коли бувають сильні вітри, світить сонце, вставати треба, ЗНО дає надія. Усім нам, друзі, пощастить, нам неодмінно пощастить. У нас випускний, радіємо, хоч сумно нам, та мріємо, що буде все в майбутньому. Треба двері відкривати у доросле та нове життя. Плекаємо надію на те, що чекає у школі на всіх. Учитель наш і країну поведемо у щасливе та мирне буття.
Ми вже і не дорослі, і не діти, ми юність зоряна, закохана у світ. Та часом хочеться вернутись у дитинство і змайструвати справжній зореліт.
Та час назад не вернеться ніколи, і мріяти, злітати від землі вже будуть ті, що тільки йдуть до школи. Захоплені школярики малі.
Я щаслива, тому що мої однокласники дали мені стільки щастя і позитиву, скільки б не дали звичайні дворові друзі.
Я навчився тому, що буде потрібно мені в житті. Дуже вдячний вам за це.
Я впевнена, що кожен із нас буде сумувати за веселим та безтурботним життям.
Школа подарувала мені багато хороших друзів, навчила вірити в людей, довіряти їм, а головне, зробила з мене людину.
У школі я разом з друзями перейшов межу між дитинством та юністю, отримав величезний багаж знань.
У школі так швидко і радісно пройшли роки мого безтурботного і радісного дитинства. Я дорослішав і набирався сил.
Школа – це другий дім, де за 11 років мої однокласники стали для мене рідними людьми.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не засварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз, одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Знаєш, тільки раз в каптьорці ти покуриш фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь лягати, а комусь спати. А ти гуляєш з друзями по місту. Прийшов твій час прощатися з дитинством. Одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс.
Останній раз. Вальс. Останній раз.
Багатьом речам притаманна дивна властивість повертати людям пам'ять про минуле, дарувати радість прожитих миттєвостей.
Сьогодні ми разом з вами хочемо погортати сторінки нашого шкільного альбому.
Усе було, і мрії, і бажання. І хтось радів, а хтось чомусь зітхав. Все відгуло, настав же час прощання. Згадаймо все, хто ще не пригадав.
Усе було за 11 років у школі, веселі жарти, спогади сумні, усе спливло. І нині в дружнім колі згадаймо ті щасливі й дружні дні.
Коли дізнаєшся.
Тато, а баби Ягі є бабенята?
А звідки я можу знати?
Тато, а нащо коняці коси на плечах?
Запитаю коняки.
Тато, а мотоцикл любить цукерки?
А чому ти не запитуєш свого татка, що він любить? Ось підеш до школи і всі ці запитання будеш задавати своїй першій вчительці.
Якими смішними і безтурботними ви були, скільки безглуздих запитань сипались на голови наших перших вчителів.
Для всіх них була щира посмішка і добре слово.
Шановні наші Тамара Михайлівна, Олена Миколаївна, Тетяна Андріївна, пам'ятаєте наші наївні дитячі питання і вголос проказані нами думки. Ви по перших стежках нас вели в дивний всесвіт навчання і непомітно вписали в наш літопис шкільні сторінки.
А я хочу додати, ці слова можна сказати Стовбур Людмили Миколаївни та Бондар Любови Антонівни. Вони теж перші, не наші, але багатьох до нас і після нас. Для всіх вас, шановні вчителі початкової школи, це привітання і наше щире спасибі.
Усі ми разом із дитинства колись прийшли сюди малі, тут нас гостили і навчили всі наші рідні вчителі. Сьогодні скажемо їм спасибі, що підняли, згостили нас і просто вчили усіх жити і хвилювалися весь час.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь.
Повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Посміхнися недругу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість в тебе і в мене, і добро залишиться в душі. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Відпочивав в міністерстві інспектор, тоді як по школі проходить директор. Недоліки будь-які він помічає, нас до порядку усіх приучає. Він на роботі зранку до ночі, школу зробити найкращою хоче.
Шановний Павло Миколайович, здоров'я зичимо багато на довгі та многії літа. Цього бажають вам і мами наші, й тата. Будьте здорові, щедрі і багаті, як наша українська земля.
Заступники директора, шкільні керівники, турбот багато, розклад, засідання й гуртки, наради і педради, та ще й свята, і конкурсів районних незлічена гора.
Ми з вдячністю звертаємось до адміністрації нашої школи Бабарики Павла Миколайовича та заступників Стовбу Людмилу Миколаївну, Солод Світлану Степанівну. Спасибі вам за турботи, уміле керівництво, скорочені уроки, цікаві вечори, якими були наповнені наші будні і свята.
Для чего, для чего, для чего мы с тобою на свете живем? Для того, для того, для того, чтоб гулять по ночным дождем.
Для того, чтобы однажды с утра солнцу раннему дверь распахнуть и на мир, улыбнувшись, взглянуть и сказать: завтра лучше вчера. Для того, чтобы петь по утрам, парура, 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 по утрам.
Для того, чтобы верить в любовь,
Для того, чтобы встретиться вновь, чтоб согрел наши встречи огонь
ладонь.
Для чего, для чего корабли, постояв Отправляются в путь, чтоб проплыть вокруг земли, непременно домой свернут.
И вот как же мы, как они, все куда-то, куда-то плывем. И, наверное, скоро поймем, для чего мы на свете живем. Для того, чтобы петь по утрам, пару рам, пару рам, пару рам, пару рам, пару рам, пару рам, по утрам. Для того, чтобы верить в любовь,
Для того, чтобы встретиться вновь, чтоб согрел нашей встречи огонь
ладонь.
Мову нашу чисту й дзвінку плекають ніби квітку в вінку. Є серед нас майстри передай слова, що вміло відмітають всю полову.
Ви, як сонечко, нам світили, посміхались барвінково, поважати, любити вчили нашу українську мову.
Прийміть вітання найкращі наші і побажання в цей святковий день, щоб від життя була лиш радість, а ще любов і шана від людей. Бажаємо знавцю Тарасового слова, щоб процвітала українська наша мова.
Тихо вечір догорає, сплять у синяві зірки. Наша вчителька читає твори учнів від руки. Все навколо постихало, другий сон пливе кругом, і лиш вчитель англомовний щось схилився над столом.
Цель жизни всегда старайся достичь, хоть путь к достижению сложен. Я русский бы выучил только за то, что Пушкин учил его тоже.
Слова есть простые, любовь и добро, и каждое слово спаситель. Я русский бы выучил только за то, что им говорил наш учитель.
Перлини світової літератури, імена їх творців, золотими літерами на сторінках мудрості. Їх нас вела Наталія Іванівна. Нам дуже подобались ваші уроки, бо були вони навчально-повчальними, цікавими і насиченими.
Ще раз спасибі вам, наші вчителі, шановні Солод Світлана Степанівна, Сушко Ольга Олександрівна, Мартя Наталія Іванівна, Скрипник Наталія Анатоліївна.
У цей святковий час прийміть побажання від нас. Хай здоров'я буде як граніт, з ним вам прожити не менше 100 літ.
Хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою. Хай кожен день до вас приходить радість, і довго десь блукає старість.
Щоб ніколи не старіли, а душею молоділи.
Крутится диск поцарапанной старой пластинки. Вальс заиграл из распахнутых настежь окон. Переплетаются взгляды и руки, перемешаются краски и звуки, танец любви и разлуки, сладкий несбывшийся сон. Есть Час на прощание или прощенье. Вдруг этот вальс, твой поклон, шаг навстречу ко мне. Люди застыли вокруг в изумлении, замер, казалось, весь мир на мгновение. Шепот и прикосновенья, это все словно во сне. Я так любила сны, в которых мы кружились 3 месяца весны. Они так часто снились, пусть нашей нет вины, что нам пришлось расстаться, но стало спать бояться, снятся эти сны. Пусть нашей нет вины, что нам пришлось расстаться, но стало спать бояться, снятся эти сны.
Математика – цариця всіх наук, її я вчу, не покладая рук. Та в голові коктейлі з катетів, гіпотенуз, формул та навіть дух.
От якби я так розуміла ту царицю математику, як Наталя Васильівна, Валентина Геннадівна чи Павло Миколайович. Я й хочу її знати, а вона від мене тіка й тіка. Здається, ось-ось наздожену, а вона тільки хвіст, чи то так прямо показала й майнула подалі. А Наталя Васильівна стільки зусиль доклала, щоб ми незалежне оцінювання не завалили. Началася вперта математику, ми все-таки осилили тестування.
Валентина Геннадіївна, Павло Миколайович, Наталя Васильівна, нас математики ви навчили, щоб ми все порахували, що множити, а що ділити, і як в складному світі жити. Любов нам множити потрібно, ділити радістю принагідно.
От щирість щедрість додавати, а зло від серця віднімати. І як почнемо так робити, то правильно ми будемо жити. Чудово, здорово і ясно, то буде все у нас прекрасно. За це ми вдячні вчителям, прийміть уклін доземний вам.
Очі лагідно мружить вечір шкільний, всіх у вальсі закружить бал випускний. Тихий червень прощальна, не луна, а у серці печальна озветься струна. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання далі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Побрело без прощання далі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Це палке почуття, мов круг рятівний, випускає в життя мене випускник. Зорі не знак, без краю світи, я ж кохання благаю, тримай, не пусти. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання далі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання далі нічні, тільки перше кохання лишило мені.
Історія — це пройдене життя, а без минулого немає майбуття. Для того ми історію вивчали, щоб краще рідну землю нашу знати. А як пізнали, серцем прикипіли.
Якого роду племені ми діти, і як нам далі у світі жити, то за науку вдячні ми без меж, історику вклоняємося теж.
Шановний Геннадій Васильович, у вас поєдналося дуже багато талантів. Ви хороший учитель, вас завжди дуже цікаво слухати. І дякуючи вам, всі наші виступи як в школі, так і поза її стінами були успішними. Завдяки вам з'явився наш гурт «Ровесник».
Як жаль, що все давним-давно відкрито й доведено. Океани, річки, материки й полюси. А я ж так думав, що обов'язково виросту і помандрую досліджувати, долати, підкоряти.
Андрій Михайлович дуже багато знає про економічний розвиток всіх країн. Цікаво нам про це розказував, наводячи аргументи і факти.
Яка земля чарівна, просто диво. Ми люди на планеті голубій, живемо тут комфортно і щасливо, хоч зоримо у небо, буде ще на ній. В школі ми вивчали географію, історію, щоб знати, що навколо нас материки, моря, річки, канали, гори і ріки в різні ери й часи. Вчителям, що світ допомогли пізнати, спасибі, щиро-щиро від душі. Марія Степанівна, Геннадій Васильович, Андрій Михайлович, вітання для вас.